Будемо їхати на позицію. Одну ми грузимо в центральну трубу, вставляємо, і дві по ложементам. І одна машина поїхала, так само в другу машині. Взагалі це міні-град, так скажемо. Навелись, ставиться панорама, ну, в простонароді прицел, навелися і стрельнули. Ось так от ложиться ложемент, ракета.
І що на мене?
Чуть-чуть. Все.
двадцять два У?
Труби, труби з великого града, а все остальне саморобне.
Е, ну, ТРО ж допомагають усі. Автобат, є така організація в Україні. Е, Дві машини конкретно під ці цілі. Е, Зібрали у волонтерів гроші. Одна з е, основних там Віра, на іншій машині там відмічена Ніка. На їхню честь одна машина названа Автобат Віра, на іншу, е, чи, на інша машина названа Автобат Ніка. У нас поступила точечка від е, групи розвідки, скупчення вражої піхоти. Відповідно, ми споряджаємо зараз дві машини, там досить потужна ціль К С П ворога. Зараз спорядили і видвігаємось.
Гал, гал, режим связи.
Рижий Галу, Шахід Галу, ми видвинулись. Ми зараз видвигаємось на вогневу позицію. Поки видвигаємось, е, робимо розрахунок на балістику. По команді буде піднята пташка, вона буде коригувати вогонь нашими очима, так би мовити. І пів-пів.
Так, ми вже на позиції, дивіться. Все, хватить, хватить. Дивіться, убирайте ракету туди от. Туди, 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 туди. Так, зараз я ставлю панораму. Ну, скажімо так, це приціл, через яку ми орієнтуємося в просторі. І вона дає нам розуміти, де наша ціль.
Так, парні, давайте зараз бульки вигонимо. Гал, який приціл?
чотириста сімнадцять.
От, дивіться. чотириста сімнадцять ми ставимо. чотириста. Ось це чотириста. І ось ставимо сімнадцять. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І тепер нам треба підняти вгору. Ось зараз вони будуть піднімати установку, і ми повинні словити цю нашу булечку посередині. Давай. Білий, ти в свою сторону. Е, у нас є наша аеророзвідка. Вона зараз нам передасть координати операції. Ми наводимося. Першу запускаємо одну, потім коригуємо, підводимося. Якщо ми там попали, не попали, там, куди там, лівіше, правіше. І потім запускаємо дві. Так само і та установка. Одна, потім дві. Давай, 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 братишка, давай. Ти не посніда, наверное, да? Давай, давай, давай. Оп, чуть, все, тут, тут. Все. Все, установка готова, ждем, ждем бусоль. Зараз відбувається, що ми накручуємо контактний взриватель. Це осколочно-фугасний. Тобто добра для нас і погана для підарів, либо орків річ. Должно уїбашити їх нормально. Так, ставимо першу, першу ставимо. Опускайте низ. Потихеньку низ опускайте. Давай, давай, давай. Давай, давай, Андрюха, давай.
Тобі зараз прийдеться підводити бульки.
Та підведемо. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Отходь. Є контакт. Це для тих, хто питає, для віщо військовим тридцять тисяч. <laughs> Ми ставимо монетку, тому що дивіться. Дивіться, якщо обираємо, бачите, там от мілі, мілі, мілі не достає там міліметри в контакт сюди, в контактний. Подається напруга, і воно просто його не добиває. А ми ставимо, щоб, скажімо так, перестраховуємося для себе. Ось, поставили отак от. Бачите, як тут, тут, тут хорошо держиться. І все. От, от тепер відходимо, тут не стойте. Позивний такий КВН у мене, тому що я виступав в КВН. Дитинка моя і жінка зараз знаходиться в місті Герої Харкові. От, дай Бог, я скоро туди приїду з перемогою. І все буде добре. Я готов! Провіряй!
Зараз ми розтягуємо дріт для запуску наших ракет. Після нашого залпу у нас йде на ев- на евакуацію до п'яти-семи хвилин. Тому що може прилетіти ответочка. От, дивіться, дріт. Це загальне питання, е, п- е, і по- подається напруга на три ракети. Тобто ще зажав, перша.
Розрив одної ракети, е, радіус двісті метрів, розльот е, уламків. Приблизно ми можемо накрити е, півтора-два гектари.
Вогонь! Стабілізація!
Зустрічайте, зустрічайте, чекаю пори розриву.
Так, Андрюха, тобі треба опуски- опустити установку вниз. Давай, давай. Стоп.
Та вже вам там щось відоме. Сказали, що ми щось влучили. Приїдемо, побачимо. Потім вам відосик якийсь скинемо.
Ты видел? Вон, въебало слева. Красота.